Насправді, після здобуття Україною незалежності, здавалось, червоний терор позаду, і наша автопромисловість ось-ось розквітне. Як ми помилялись, чи ні? Судити вам. Автомобілі, які випускались на території нашої країни за час незалежності. Дякуємо вам, що коментуєте та ставите вподобайки. Ви самі кращі. Також не забувайте підписатись, хто ще цього не зробив. Інженери Запорізького автозаводу не закінчували експериментувати. Один із них – це прототип малої вантажівки. Хто знає, якби ЗАЗ двадцять три нуль один «Снага» пішов у серію, можливо б ми не почули про «Газель». І саме ця машина скорила простори нашої країни. І не тільки. «Снагу» почали розробляти тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Це була бортова машина вантажністю тисячу кілограм. В тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому інженери закінчили роботу, і машина вирушила по виставках, де мала успіх. Але так і не пішла у серію. Причини невідомі. Машина, що зберігається на Запорізькому автозаводі, оснащена один і сім літровим бензиновим двигуном. Але в планах було встановлювати двигун сімейства Уфімського заводу автомобільних двигунів, які мали об'єм від тисячі п'ятисот кубічних сантиметрів. Нещодавно про цю машину знову згадали, коли хтось із українців побачив прототип «Снаги» у словацькій столиці Братиславі. Там він зберігається у музеї Трнавського автомобільного заводу. Виявляється, запорізькі інженери розробляли машину разом із словаками. Кабіна була повністю українською розробкою, а ось кузов словаки вже взяли від машини «Шкода» дванадцять нуль три. Там машина називалась ТАЗ п'ятнадцять нуль нуль В А, але також не пішла до серії. Цього ж тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року в серію пішов ЗАЗ одинадцять нуль п'ять «Дана» – легковий передньопривідний універсал на базі ЗАЗ одинадцять нуль два «Таврія». Автомобіль випускався на Запорізькому автомобілебудівному заводі з початку тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого по тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік. Проте по-справжньому серійною через низку обставин «Дана» так і не стала, випускаючись дрібними партіями. Порівняно з Таврією дещо кращою стала аеродинаміка кузова, салон комплектації Таврія Люкс став для Дани стандартом. Якимось незвичайним цей автомобіль не став. Київ одинадцять нуль три. Ця машина бігала вулицями Києва якихось два десятки років тому, але ми майже нічого не знаємо про неї. Між тим, в проєкті брала участь аж Національна академія наук і уряд України. Все почалось з ентузіастів електроприводу на початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років на чолі з кандидатом технічних наук Володимиром Татаренком.
Задумали налагодити виробництво електромобіля власної конструкції. Оскільки головний ідеолог проекту Володимир Татаренко раніше був авіаційним інженером, до проектування підійшли максимально серйозно. Передбачалось два типи розміру українського електромобіля – легковий автомобіль і легковий вантажопасажирський фургон. Обидва для експлуатації в міських умовах з добовим пробігом не більше сто п'ятдесят — двісті кілометрів. Тяговий електродвигун знайшли в каталогах авіапрому на Саратовському авіазаводі. Спеціально для киян допрацювали двигун, що застосовується в якості стартера винищувачів МіГ. Автори розуміли, що для нового передового на той час транспортного засобу велике значення має дизайн, приваблива зовнішність. Тому з кузовом працювали професійні дизайнери, знайшли партнерів Чехії, які брались поставляти готові кузова сучасного типу. Серйозною проблемою були акумулятори. Наявні стандартні вітчизняні батареї забезпечували пробіг по місту не більше двадцять кілометрів. Встановлені пізніше імпортні акумулятори в поєднанні з вітчизняною електронікою дали можливість легко проїхати до двохсот кілометрів без підзарядки. Європейський Deutsche Bank готовий був надати кредит на шість років під чотири відсотки річних. Ізраїльський виробник акумуляторів приготувався розгорнути в Києві виробництво своїх нових батарей, в тому числі для поставок в Європу. Але тут стався перший великий збій. Кабмін не дав інвесторам своїх гарантій про повернення кредиту банку і під захист ізраїльських інвестицій. Останній з дослідних зразків під умовним ім'ям Київ одинадцять нуль три залишився в робочому стані приблизно до дві тисячі другого року. Потім розукомплектований склопластиковий кузов якийсь час залишався на території невеликої автомайстерні на Деміївці. Але кілька років тому знайти його сліди небайдужим ентузіастам вже не вдалося. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році зареєстровано спільне українсько-корейське підприємство з іноземною інвестицією у формі закритого акціонерного товариства «АвтоЗАЗ-Деу». Впроваджено випуск якісно нових автомобілів ЗАЗ одинадцять нуль двісті шість «Таврія Нова», ЗАЗ одинадцять нуль три «Славута», ЗАЗ одинадцять нуль п'ятдесят п'ять «Таврія Пікап». У дві тисячному році ес пе «АвтоЗАЗ-Деу» представило модель «Lanos Т сто» із двигуном і коробкою передач українського виробництва. Новий автомобіль одержав позначення ЗАЗ-Деу Ел тринадцять нуль нуль. Його було розроблено спільно українськими та корейськими фахівцями. Силовий агрегат Мелітопольського моторного заводу МЕМЗ триста один об'ємом один і три літри оснащувався карбюратором «Солекс» і розвиває шістдесят три кінські сили при п'ять тисяч п'ятсот обертів в хвилину.
У дві тисячі другому році за результатами конкурсу «Подаруй машині ім'я», який проходив з сімнадцятого вересня дві тисячі першого року по двадцять восьме лютого дві тисячі другого року, а остаточний варіант оголосили на автосалоні СІА дві тисячі два. Автомобіль отримав нове ім'я daewoo Sense замість цифрового позначення ел тринадцять нуль нуль. Назву авто придумала сумчанка Світлана Солобченко. ЛАЗ А сто п'ятдесят два – десятиметровий міський автобус, що виготовляється на Львівському автобусному заводі з дві тисячі сьомого року. двадцять сьомого червня дві тисячі восьмого року на автошоу «КрАЗ дві тисячі вісім» в Кременчуці вперше представлений експериментальний безкапотний трьохвісний самоскид КрАЗ двадцять сім тридцять вісім ес чотири з мостами виробництва компанії ФАВ, ліцензійною кабіною МАН Ф дві тисячі, складала двадцять п'ять тонн. У дві тисячі дев'ятому році була проведена глибока модернізація стандартного КрАЗ шістдесят п'ять нуль п'ятдесят п'ять. Отримала назву КрАЗ шістдесят п'ять нуль п'ятдесят п'ять Гірник М. Дана модернізація з американським двигуном китайського виробництва стала здатна перевозити двадцять тонн вантажу. сімнадцятого лютого дві тисячі одинадцятого року на Запорізькому автозаводі ЗАЗ була представлена ЗАЗ форза. Перші одиниці моделі в кузові ліфтбек вже надійшли в продаж у дилерську мережу «АвтоЗАЗ Сервіс». ЗАЗ форза є українським складанням китайського Chery А тринадцять. Дизайн ЗАЗ форза розроблявся італійською дизайнерською студією Torino Design. Серійне виробництво ЗАЗ Віда в кузові седан почалося на початку дві тисячі дванадцятого року. тринадцятого березня дві тисячі дванадцятого року почалися продажі автомобіля в автосалонах дилерів України. Електрон Е дев'ятнадцять – дванадцятиметровий низькопідлоговий електробус з загальною пасажиромісткістю сто чоловік, у тому числі тридцять шість місць для сидіння. дев'ятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року у Львові презентовано перший електробус, що вийшов на тести в січні дві тисячі шістнадцятого року. Потужність тягового двигуна двісті тридцять кіловат, максимальна швидкість сімдесят кілометрів в годину. На одній зарядці він може проїхати більше двохсот кілометрів. На підзарядку електробуса потрібно шість-сім годин. Ось так ми зазирнули в невеличке, але з історією машинобудування нашої країни. Десь захопливе, десь не дуже. Але це наша історія, про яку потрібно знати та поважати. Дякуємо вам за перегляд і вибачте, якщо щось ми пропустили. До зустрічі!